Всім привіт, з вами Аурум, і це тестова україномовна доріжка. Я радий, що ти чуєш мене на основному каналі українською. Ні, Хрома! Хрома, тримайся! Ти ж тільки нещодавно у грі. У новій системі Brawl Pass мені немає місця. Тримання за руки підсилюється. Я більше не можу. Кредит, все гаразд. Відпусти мене. Ні. Ні. Хм, якось не надто вразило. Ну... Хромокредити та хроматична рідкість йдуть з гри, але ми не відпустимо їх без прощальної вечірки. Отже, відразу після цього відео розпочнеться подія «Хрома Прощай». Це нова подія спільноти, в якій всі трудяться над досягненням однієї мети. Ми знову хочемо побачити чотири мільярда перемог. Але цього разу досягнення кожного етапу відкриватиме нову подію у грі. Почнеться все з події «Подвійні призи Стар». Прямо зараз. На позначці п'ятсот мільйонів перемог відкриється майстерність без кордонів, де можна отримати на п'ятдесят відсотків більше балів майстерності. На першому мільярді перемог відкриється лавина монет. На півтора мільярдах перемог – лавина хромокредитів. На двох мільярдах перемог – лавина жетонів. І ось що найцікавіше. Лавина монет та лавина хромокредитів подвоюватимуться. На трьох мільярдах майстерність без кордонів дозволить отримати удвічі більше очок майстерності. І наприкінці на чотирьох мільярдах перемог буде легендарний приз Стар. Хвилинку, це означає, що коли всі ці події відкриються, вони йтимуть одночасно? Так, тому після кожного бою ресурсів додаватиметься. Майстерність на екрані не відображається, але ви відчуєте його серцем. А ще ми враховуємо будь-які перемоги. Тобто трофейні матчі, силову лігу, дружні матчі та створення карт. Крім того, ти ж знаєш про Brawl Pass Plus, так? Ага, а що? Автор контенту Аурум розігруватиме Brawl Pass Plus на своєму каналі. І цього разу у розіграшах будуть сховані хромакоди. Якщо ви знайдете один із п'яти хромакодів, то отримуєте Brawl Pass Plus та всіх хроматичних бійців. Шукайте хештеги ChromaNoMore та Brawl Stars. Успіхів! Подія починається зараз та закінчується дванадцятого грудня. Тож, чим швидше ви досягнете цих рубежів, тим більше вигоди отримуєте. Ну і звісно, з ресурсами можна робити що завгодно. Але ось три корисні поради, як досягти найкращих результатів. По-перше, у хроматичних бійців різний рівень рідкості. Так що витрачайте хромокредити на тих, хто стане потім міфічним чи легендарним. Так ви отримаєте їх дешевше до зміни рідкості. По-друге, будуть майстерні події. Беріть участь, щоб уже зараз прокачати своїх хроматичних бійців. Зараз у них найкращі рівні майстерності у грі, так що обов'язково отримайте ці ресурси до дванадцятого грудня. І по-третє, чим швидше ви досягнете цих рубежів, тим більше нагород отримаєте, тож кличте грати друзів і навіть ворогів. Чим більше народу гратиме, тим скоріше відкриються ці події. Марцю, а що буде, якщо у гравця ще залишаться хромокредити, коли вийде оновлення? Вони будуть конвертовані у кредити за курсом один до одна ціла вісімдесят п'ять сотих.
Та надіслані повідомленням у грі. Їх можна забрати будь-коли, але краще не затягувати, а то вони загубляться або так і залишаться валятися у вхідних. Є й інші зміни, які можуть вплинути на ваше рішення про те, як витратити хромокредити та ресурси, так що обов'язково прочитайте статтю в ігрових новинах. А тепер уперед за перемогами і успіху у розіграші. А тепер вашій увазі представляю більш докладну інформацію по цьому оновленню. Хроміків більше немає. Хроматична рідкість і хромокредити будуть видалені з гри в наступному оновленні у грудні. Водночас настає багато інших змін, включаючи хром прощання. Захід під назвою Chroma No More. Але давайте почнемо з усіх змін, які прийдуть разом із видаленням хромокредитів. Хромобравлери матимуть різні рідкості. Кожен хроматичний бравлер отримує свою рідкість, і всі вони, крім Чарлі, також будуть доступні на дорозі Стар у наступному оновленні. Чарлі буде доступна на дорозі Стар відразу після закінчення цього сезону. Ось нові рідкості для кожного бравлера. Епічний Перл, Менді, Мейсі, Сем, Лола, Еш, Бель, Гейл та Колет. Міфічний Лу, Рафс, Баз, Фан, Джанет, Отіс, Арті, Чарлі, Єва та Бастер. Легендарний Корделіус та Вольт. Усі кредити Хрому стануть кредитами. Хромокредити в даний час можна отримати в Brawl Pass, дорозі майстерності, магазині та трофейній дорозі. Ось зміни для кожного з них. Brawl Pass та трофейна дорога. Кожен незатребуваний хромокредит у поточному Brawl Pass трофейній дорозі буде конвертований в кредити. один вісімдесят п'ять кредиту за кожний хромкредит. Незатребувані хромокредити з попередніх сезонів Brawl Pass будуть автоматично зібрані і використаються на бравлерах, якого ви в даний час розблокуєте. Якщо у вас зібрані всі бравлери, кредити підуть у дорогу слави. Нагороди за майстерність залежать від рідкості бравлера. Чим вища рідкість, тим кращі нагороди. Оскільки хромики будуть розподілені за різними рідкостями, їхня дорога майстерності залежатиме від їхньої нової рідкості. Це означає, що бравлери, які стануть епіком або міфіком, матимуть нагороди в дорозі майстерності гірші, ніж до оновлення. Тому ми рекомендуємо вам зібрати їх зараз. Невитрачені кредити Хрома у вашому обліковому записі будуть конвертуватися в кредити один вісімдесят п'ять кредиту для кожного хрома кредиту. Після того, як вони будуть перетворені, вони будуть доставлені у вашу почтову скриньку. Ви можете зібрати ці кредити будь-який час, але майте на увазі, що по мірі отримання більшої кількості повідомлень є шанс, що це може бути втрачено або забуто. Кредити Хрома більше не будуть доступні у щоденних нагородах. Зміни у нагородах із минулих сезонів Brawl Pass. Нагороди за попередні сезони Brawl Pass будуть автоматично зібрані, коли вийде нове оновлення. Це означає, що будь-який незатребуваний ресурс буде автоматично доставлений в ваш аккаунт. У випадку з кредитами Хрома вони будуть перетворені в кредити і будуть відправлені в бравлера, який ви в цей час відкриваєте. Або якщо у вас вже є всі бравлери, він піде В дорогу слави. Якщо ви хочете, щоб ваші кредити Хрома були доставлені в вашу почтову скриньку, а не дорогу Стар або шлях слави, ви повинні забрати їх до того, як надійде оновлення. Попередні нагороди Brawl Pass також будуть автоматично зібрані на початку кожного сезону. Ця зміна, на жаль, вплине на гравців, які зберігали свої кредити та використовували цю функцію як кредитний банк. Всі інші ресурси не повинні бути порушені. Ми вибачаємось, якщо ви знаходитесь в цій ситуації, але все повинно стати більш стабільнішим після нового Brawl Pass. Перепустка починається в січні через наступні зміни. Ми прагнемо випускати бравлери щомісяця разом з новим щомісячним Brawl Pass. Це означає, що всі незатребувані кредити з попереднього сезону підуть або в бравлера, який ви зараз відкриваєте до нещодавно випущеного бравлера, або в Дорогу слави. Зверніть увагу, що хроматична рідкість більше не існуватиме після нового оновлення, тому якщо вам не вистачає хроміків, купуйте їх зараз. Бравлер місяця також буде доступний у стардропах відразу після періоду раннього доступу. Чарлі також буде доступна в стардропах і на дорозі Стар, як тільки почнеться новий сезон в січні. Крім вище зазначених змін, покращення в дорозі слави також мають з'явитися в дві тисячі двадцять четвертому. Дорога слави. Ми знаємо про нинішній настрій, що дорога слави надто нудна. Отже, ми додамо деякі покращення у першому оновленні дві тисячі двадцять четвертого року. Ви все ще отримуєте косметику, але вона буде різноманітна за кожну нову рідкість слави, яку ви досягаєте. Для кожного рівня слави ви отримуєте перший рівень зображення профілю, другий пін, третій рамка, новий косметичний предмет для вашого профілю. Це поточний план для дороги слави зараз, але все ще може змінитися у фактичному оновленні, оскільки дизайн все ще перебуває в процесі розробки. Ну і подія Chroma No More. Нарешті весела частина. З першого по дванадцяте грудня ми розпочинаємо нову подію, щоб віддати належне хромакредитам та бравлерам. Це перший тест україномовної озвучки на основному каналі. Надіюсь, вам сподобалось. Протискайте лайк, підписуйтесь на канал та вводьте обов'язково код Аурум у грі Brawl Stars. Всіх обійняв. Па-па! А й звичайно, мені здається, що це не останній Brawl Talk в цьому місці.